Люди, які пережили рак на Reddit, який симптом переконав вас звернутися до лікаря? Одного разу я одягала бюстгальтер і відчула шишку розміром з м'яч для гольфу. Я злякалася і поїхала до лікарні. Вони зробили У З Д і сказали, що нічого страшного, але призначили ще одне У З Д через два дні. Зробили і це, знову сказали, що нічого страшного. Через пару днів мені зателефонувала моя лікарка, бо побачила, що я робила У З Д. Вона не довіряла результатам і відправила мене в центр оцінки стану грудей. Там мені зробили мамографію і сказали, що призначають біопсію. Через тиждень зробили біопсію. Це був рак. Протягом місяця він був розміром з бейсбольний м'яч в моїх лімфоузлах. Агресивна хіміотерапія, подвійна, мастектомія і кілька років підтримуючої хіміотерапії. І я в порядку. другого лютого я святкувала шість років без раку. Одного разу в день я пішов помочитися, а потім подивився вниз, помітив, що вода має рожевий відтінок. Ні болю, нічого. Пішов до місцевого уролога, який призначив кілька простих аналізів. Моя ліва нирка була повністю з'їдена раком. Крім цієї рожевої води, ніяких інших симптомів не було. Зробили операцію, більше ніяких проблем. Моя дружина втрачала вагу, а потім у неї стався колапс легені. Без болю з утрудненням дихання. Недрібноклітинний рак легенів четвертої стадії. Діагноз поставлений у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Хіміо, імунно та променева терапія. Вона не хворіє на рак вже два роки. Це можливо. Настільки сильні головні болі, що я не могла спати. Очні яблука теж боліли. Мені було важко тримати рівновагу, а яскраве світло викликало у мене невеликий біль. Рак мозку четвертої стадії, мультиформна, гліобластома. Від цього немає ліків. Діагноз поставлено у дві тисячі двадцять першому році. Зараз мені майже двадцять дев'ять років, але мій час спливає. Я відчуваю себе жахливо і безнадійно. Коли мені було шість років, у мене були симптоми застуди, грипу. Мама відвезла мене до лікарів, і вони сказали, що це звичайна застуда. Мама переконала їх зробити аналіз крові, бо відчувала, що це щось інше. Виявилося, що це лейкемія, і нам пощастило, що ми виявили її на ранній стадії. Я досі живий понад тридцять п'ять років тому. Одного разу на вихідних я захворів, лихоманка, озноб, збільшилися лімфоузли на шиї. До понеділка я почувався добре. Лімфовузол на лівій стороні шиї залишився трохи збільшеним. Я не замислювався про це до тих пір, поки через кілька місяців у мене не з'явився постійний біль у горлі. Це не було дуже боляче, так само, як коли ви прокидаєтеся після хропіння всю ніч, випиваєш води і біль минає. Але цього не сталося.
Тож я пішов до отоларинголога, який оглянув мене і сказав, що там щось відбувається, тож він відправив мене на сканування. Потім він відправив мене на сканування з контрастом. Потім він направив мене на біопсію, і в мене виявили рак горла. Кілька місяців щоденної променевої терапії та хіміотерапії кожні два тижні, і останнє сканування, і мені сказали, що рак горла в стадії ремісії. Ура! Але мені сказали, що є дещо внизу живота, на що варто звернути увагу. Кілька колоноскопій і біопсія пізніше, і в мене виявили рак товстої кишки. Рак горла не поширився, це був просто незалежний розвиток. Рак товстої кишки вилікували за допомогою операції. Ніякого опромінення чи хіміотерапії не знадобилося. Кілька років я проходив чисте обстеження і все було добре. Аж до... Мій щорічний медогляд показав різке підвищення рівня Пе Ес А з нуль цілих три десятих минулого року до тринадцять цілих п'ять десятих цього року. Це досить різке підвищення, тому я звернувся до уролога. Він визнав таке різке підвищення дещо підозрілим і призначив повторний тест. Він також перевірив мою простату і не знайшов нічого надзвичайного. Новий тест показав нуль цілих п'ять десятих, тож цього разу не було про що хвилюватися. Але тепер у мене з'явилася ще одна причина для занепокоєння. Тож, якщо у вас є якісь симптоми, які не можна пояснити, перевіртеся. Це не завжди те, про що варто турбуватися, але іноді це дуже важливо. Мені було п'ятнадцять років. Я помітила статтю про те, як розпізнати рак шкіри в журналі сімнадцять, і одна з фотографій нагадувала родинку на моєму правому плечі. Я показала її мамі, а вона відмахнулася і сказала, що зі мною все гаразд. У той час моїм сімейним лікарем був хтось, кого я часто відвідувала через інші хронічні загадкові проблеми зі здоров'ям, про які я дізналася пізніше, коли мені було вже за двадцять. Ми пішли до нього, щоб продовжити лікування тієї хронічної проблеми, і в кінці зустрічі я запитала його про родинку. Він відповів мені дослівно: «З тобою все гаразд, немає про що хвилюватися. Твоя мама має рацію, йди додому, маж родинку лосьйоном і все буде добре». Мені було двадцять, і в мене почався дивний свербіж на плечі. Я подумала, що це, можливо, мій новий пральний порошок, бо в мене чутлива шкіра, але після тижня чи двох спроб і помилок я не помітила жодних змін. Я побачила, що моя родинка запалилася. Я припустила, що це через свербіж, і вирішила стежити за нею. Щодня протягом тижня її форма трохи змінювалася. Спочатку я подумала, що збожеволіла, але зробила фотографії, щоб відстежувати. В останній день, вийшовши з душу, я подивилася в дзеркало і побачила кров. Вона почала кровоточити без особливих на те причин. Тож вечора я записалася на прийом до дерматолога, а ще через сім днів мене поклали в онкологію. Це було за три тижні до мого двадцять першого дня народження.
Виявилося, що в мене була четверта стадія меланоми. Найкращим лікарям мого штату знадобилося чотири роки, три операції, два роки екстремального інфузійного лікування, регулярні радіоактивні ПЕТ-сканування тіла і кожна унція надії, яку я мала, щоб витягнути мене з цього. Мені дуже пощастило, що я перебуваю в ремісії вже трохи менше, ніж шість років. Якби мої лікарі виявили це раніше, рак не мігрував би і можна було б обійтися однією операцією. Лікування раку шкіри на ранніх стадіях досить просте. Слухайте своїх дітей, слухайте своїх пацієнтів, прислуховуйтесь до свого організму. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, то, ймовірно, ви праві. Часто перевіряйтеся і користуйтеся сонцезахисним кремом. Я пішов на операцію з видалення грижі. Коли я прокинувся, навколо мене стояла купа лікарів, які виглядали стурбованими. Вони сказали, що виникло ускладнення. Коли вони увійшли, то помітили, що мій апендикс ось-ось вибухне, тому вони вирішили його видалити. Я подумав, що це гарна ідея, і запитав, коли вони зможуть вилікувати грижу. Вони переглянулися і сказали, що апендикс виглядає трохи дивно, тому вони відправили його в лабораторію і повернуться до мене. Виявилося, що це був рак апендикса. У тридцять два роки мені сказали, що в мене кіста яєчника. Мій лікар сказав, що зробить голощасту аспірацію, щоб зменшити її. Пізніше він сказав, що після цієї процедури кіста завжди повертається, тому він зробив операцію з видаленням кісти. Через кілька місяців він сказав, що кіста повернулися, і мені потрібно видалити яєчник, тому він зробив цю операцію. Щоразу мені казали, що це не рак. Через деякий час у місті, де я жила, вийшов сюжет в новинах про нового лікаря, якого вони найняли. Гінеколога-онколога. Мій тато наполіг, щоб я пішла до нього. Я вважала це смішним, оскільки мені тричі казали, що це не рак, але він був таким схвильованим і стурбованим, що я записалася на прийом і на диво отримала відповідь, що мене записали на п'ятницю і це буде його останній прийом на цей день. Моя мама пішла зі мною, бо теж хвилювалася. Він запросив мене до свого кабінету і сказав, що в понеділок вранці буде проводити тотальну гістеректомію, а потім буде багато разів брати зразки з мого живота, коли він промиватиме область фізіологічним розчином. Я була ошелешена і запитала його, про що він говорить, адже я знала, що в мене немає раку. Він сказав: «О ні, у вас точно є рак, мені було цікаво, де ви були місяцями. Після того, як я прочитав ваше діло у лікарні, я сказав твоєму лікарю, що у тебе дуже рідкісна форма раку яєчників. І оскільки він робив аспірацію голкою, він міг дозволити раковим клітинам втекти. Я думаю, що мій попередній лікар помилився і продовжував намагатися виправити проблему. Зараз мені шістдесят один рік, і я вже майже тридцять років не хворію на рак.
У мого молодшого брата була нічна пітливість, яка намочувала постіль, і страшний біль у ділянці тазу. Швидка допомога відправила його додому протягом місяця, подумала, що він був наркоманом через свій вік. Його аналізи крові були зашкалюючими, і ніхто не сприймав його серйозно, поки його дружина, яка працювала медсестрою в лікарні, не порушила це питання, і тоді вони виявили, що частина його тазової кістки була виїдена через гострий лімфобластний лейкоз. Зараз, через три з половиною роки після трансплантації кісткового мозку, він їде до Німеччини, щоб зустрітися зі своїм донором, який врятував йому життя наприкінці цього року. Мій голос знизився більш на октаву за кілька місяців. У мене постійно боліло вухо, незалежно від того, що я пила. Я постійно відчувала, що щось застряло в моєму горлі. Я їла бенадрил кожні кілька годин, бо була переконана, що це алергія. Зрештою, я так охрипла, що ледве могла виконувати свою роботу. Рак голосових зв'язок, рак гортані. Зараз я два роки без раку. У мене голос, як у голлівудських співачок тисяча дев'ятсот сорокових років. Щось схоже на Дженіс Джоплін. Мені це навіть подобається. І мені дуже подобається бути живою. Бережіть себе і своє здоров'я. Відвідуйте лікаря і не забувайте про це. Щиро дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал для більше цікавого контенту. З вами був Товстий Кіт.